Аніме – японська анімація. Найбільше відрізняється від анімації інших країн тим, що орієнтується не на дитячу, а переважно на підліткову чи навіть дорослу аудиторію. Популярність має не лише в Японії, а й у світі. Аніме часто відрізняється характерною манерою зображення персонажів та фону. Манґа – японський вид мистецтва, що подає історії за допомогою малюнків, візуальних елементів та тексту. Слово складається з двох ієрогліфів, які перекладаються як чудернацькі малюнки. Творців манґи називають манґаками. Також сформувалась традиція, що майже вся манґа створюється чорно-білою. Аніме і манга справили значний вплив на культуру та розваги в багатьох країнах, зокрема й в Україні. Вони стали не лише формою мистецтва, але й способом вираження ідентичності, емоцій та соціальних тем. Аніме часто досліджує складні питання, такі як дружба, любов, самотність, боротьба зі злом і моральні дилеми, що робить його привабливим для широкої аудиторії. Можливість побачити аніме і мангу залежить від доступності платформ, які їх транслюють або публікують. Багато популярних аніме доступні на стрімінгових сервісах, таких як Crunchyroll, Netflix або Funimation. Мангу можна знайти в друкованому вигляді в книжкових магазинах або в електронному форматі на спеціалізованих платформах. 1. Унікальний стиль. Яскраві кольори, емоційні вирази персонажів та креативні дизайни роблять аніме візуально привабливим. 2. Різноманітність жанрів. Аніме та манга охоплюють широкий спектр жанрів від романтики до бойовиків, фентезі, науки, жахів та комедії, що дозволяє задовольнити різні смаки. 3. Глибокі сюжети та персонажі. Багато творів пропонують складні сюжети та розвиток персонажів, що дозволяє глядачам та читачам емоційно долучатися до історій. 4. Культурний обмін. Глобалізація та розвиток інтернету дозволили аніме і манзі знайти свою аудиторію за межами Японії, сприяючи культурному обміну. 5. Спільноти фанатів. Аніме та манга мають активні спільноти, що підтримують обговорення, фанфіки, косплей та інші творчі проекти, що сприяє їх розвитку і популярності. 6. Адаптації. Багато манги отримують аніме-адаптації, що дозволяє залучити нових фанатів і підвищити інтерес до оригінальних творів. Аніме та манга стали важливими складовими сучасної поп-культури, здобувши величезну популярність завдяки своїй різноманітності, унікальному стилю, глибоким сюжетам і розвитку персонажів. Вони не лише розважають, але й ставлять важливі соціальні та моральні питання, що робить їх актуальними для різних вікових груп і культур. Ці медіа формують спільноти фанатів, сприяють культурному обміну та надихають на творчість, такі як косплей, фанфіки та арт. Завдяки цьому аніме та манга продовжують розширювати свою аудиторію по всьому світу, залишаючи незабутній слід у серцях багатьох людей.